Минулої доби ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Незаконні збройні формування так званої ДНР обстрілювали позиції українських військ на Донецькому та Маріупольському напрямках. 14 разів ворог відкривав вогонь по наших опорних пунктах в районі Красногорівки, використовуючи при цьому, окрім гранатометів та стрілецької зброї, міномети калібру 82 мм. Обстрілам з гранатометів різних систем піддалися укріплення українських військ в Луганському, Мар'їнці, Пісках, Опитному, Новгородському, Троїцькому та Широкіному. Окрім того, в Опитному противник застосував зенітну установку, а в Новгородському – БМП. Застосування ворогом мінометів калібру 82 та 120 мм по наших позиціях зафіксовано в Талаківці, Гнутовому, Авдіївці, Зайцевому, Майорську та на шахті Бутівка. Загалом за минулу добу проросійські бойовики 84 рази порушували режим так званої тиші. В окремих випадках наші бійці відкривали прицільний вогонь у відповідь зі зброї, яка дозволена мінськими домовленостями.